Житлово-комунальні послуги та побутове обслуговування – це сфери, які щодня забезпечують комфортне життя містян. Від справної роботи комунальників залежить тепло в оселях, чисті вулиці та безперебійне водопостачання. А працівники побутового обслуговування полегшують наше повсякденне життя. Ремонтують техніку, шиють одяг, доглядають за автівками. Напередодні професійного свята їхню роботу відзначили на міському рівні.
Хочеться кожній людині, яка працює в сфері послуг, ну, завдячити, тому що кожний крок, який ми робимо на своєму шляху, ми потребуємо якоїсь послуги. Чи то ремонт, чи то пошив, чи то вивіз сміття. На кожному кроці <laughs> нас підтримують саме представники професії сфери послуг. І я хочу в цей день привітати всіх колег і з цим святом.
Незважаючи на складні часи, у Кривому Розі діють понад 2000 об'єктів побутового обслуговування. Це близько 4,5 тисячі майстрів своєї справи, які не лише продовжують працювати, а й допомагають військовим та ветеранам. Для підтримки захисників діє проєкт «Я ветеран». У 70 закладах бізнесу надають побутові послуги зі знижками або безкоштовно. Юрій Вілкул зустрівся з представниками галузі житлово-комунальних послуг та побутового обслуговування. Подякував їм за невтомну працю та підтримку міста в умовах війни.
В мирні часи було важко все робити для того, щоб створити умови життя мешканців міста. А в ці важкі воєнні часи тим більше на ваші плечі таке навантаження. Дуже багато складнощів, але це не для вас. Ви подолаєте любі складності. І ми це знаємо, і ми це підтримуємо.
Щодня у Кривому Розі на маршрути виїжджають 145 одиниць громадського транспорту. Комунальники працюють над відновленням пошкоджених об'єктів, а представники сфери послуг допомагають людям у повсякденному житті. В умовах війни кожен з них не просто виконує свою роботу, а робить усе можливе для підтримки міста та його мешканців. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.